Хотів показати, що в мене теж є якийсь дух. З АГС, з ПТУРів, з мінометів теж працювали рашисти. Там ні посадки, нічого там не було. Розумів, що це може бути, ну, 50 на 50. Це було дуже і страшно, і важко, і весело, можна так сказати. Ну, у мене було мої обов'язки – це провізію завести в Бахмут, вивезти поранених. Бувало, що і, ну, двохсотих, на жаль. Було завдання від командира 249 приїхати в Бахмут і забрати поранених бійців наших і доставити їх в лікарню. Завдання є завдання, потрібно було виїжджати щонайшвидше. І так як я один, хто знав цю дорогу, це через село Іванівське, ну той, хто був там, той зрозуміє. Я вирішив один виїхати, бо я не знав, скільки там поранених і, ну, що більше місця було в машині, забрати по максимуму. Але я розумів, що це може бути, ну, 50 на 50, бо тоді вже дуже сильно прострілювалася ця дорога, і погода ще була, що найгірше, дощі були постійно. Проїхавши Іванівське, там потрібно було вліво звертати на таку галявину, там, де ти просто на 360 градусів, ну, все видно, бо через самольотик, славнозвісний, вже не можна було їздити. І я звернув, так би мовити, там таке поле було вже. І проїхавши метрів 100-200, я розумію, що, ну, погана машина вже їде, бо вона грузне. Там і обстріли були з АГС, з ПТУРів, з мінометів теж працювали рашисти. Там ні посадки, нічого там не було. Знайшов там якийсь кустик. Як тільки я почав виходити з машини, я почув дрон над головою. Зрозуміло, що все ж таки це, скоріш за все, рашистів дрон, бо він, ну, наді мною висів і почалися обстріли там. Спочатку АГСи почали працювати, а потім вже міномети. І деякий час ховався, ховався в цих кустиках, потім знайшов там таку маленьку ямку, там, де хоч від осколків якось мене, ну, збереже. І я бачу, ну, їде Спартан наших побратимів. Прийняв теж рішення, ну, треба якось про себе нагадати, бо, ну, я тут можу і на сутки пропасти, і, ну, а в мене ні рації, нічого не було.
І мехвод Спартана все ж таки побачив мене. Спочатку не хотів витягувати, бо в нього своє завдання, в мене своє. І, ну, вмовив допомогти мені. І мене почали на шнурку так тягнути на околиці Бахмута, там, де вже хоч якась, ну, не ґрунт, а якісь каміння там вже було. Ну, машина вже хоч якось, но могла самостійно передвигатися. І я заїхав все ж таки в Бахмут. Ну, це було дуже і страшно, і важко, і весело, можна так сказати. Доїхав я до місця, звідки я повинен був евакуювати своїх побратимів. Їм там вже надали першу необхідну допомогу. Ну, направились вже з пораненими нашими бійцями назад, доправити їх хоча б в Часів Яр. Ну, вже знав, де можна проїхати більш-менш, а де вже, ну, 100% я, ну, не зможу передвигатися. І по дорозі вже назад я задавав питання, щоб якось звеселити побратимів, які поранені, їм, ну, боляче дуже було. Запитав, як зі мною взагалі їдеться. Деякі казали, що бистріше їдь, а деякі казали тихіше, тихіше, бо боляче було все ж таки. А один взагалі сказав, що я тобі скажу, як мені їдеться, тільки після того, як я вийду з цієї машини вже. І мені, ну, з цього моменту стало дуже і смішно, я вам так скажу, бо, ну, це було дуже небезпечно. І ми добралися до Часів Яр. Всі бійці живі, і на даний момент вони виконують зараз бойове завдання. Сам з міста Київ. Коли почалася війна, я проживав вже в місті Харків. Це через мою роботу. Працював я водієм. Мене взяли з третьої спроби до Збройних сил України. Я пішов добровільно десь через 3 неділі після початку війни. Мене спочатку не брали. У мене було 3 спроби походів моїх в військкомат, і вже на третій раз мене все-таки взяли до Збройних сил України, і я почав виконувати обов'язок перед своєю країною. І я взагалі не військовий і ніколи ну, не мав справ з цим. Ну, от якось захотілося, так би мовити, добровільно взяти участь у звільненні наших територій від окупантів, рашистів. Взагалі, якось все як в тумані було, і з одної сторони я розумів, що це, ну, небезпечно дуже, а з другої я розумів, що, ну, треба виконувати свій обов'язок. Ну, у мене товариші пішли. Я, ну, якби хотів показати, що в мене теж є якийсь дух, час йде, і хтось так би мовити, кайфує десь там, де немає війни, а хтось в окопах і в грязі, на морозі жертвує своїм здоров'ям. Єдине, що мене, так би мовити, трохи зупиняло, це, ну, батьки, які, ну, переживали і, ну, відверто скажу, не хотіли, щоб я йшов до Збройних сил України. Хтось же ж повинен це робити. У мене є старший брат, у нього є сім'я, двоє дітей, і краще нехай мій брат буде у безпеці, а я, ну, мене нічого не тримає, крім моєї мами, яка переживає. І я, ну, вирішив піти захищати країну, чистити нашу землю і показувати, хто такий українець і яка у нас сила духу.